Усім привіт! Мене звати Кандиба Тетяна, я з Слов'янська Донецької області. Хочу подякувати Аліні Ревенко за світ йоги і медитації. Це просто супер! Це такий наш колективний спів для розкриття внутрішнього світу та глибокого пізнання власного мікрокосму. Я відчула себе справжньою богинею, отримала навіть сертифікат з ораторської майстерності. Це метафоричні картки, робота колективна і індивідуальна. Кожна зустріч насичувала мене невичерпною енергією, наповнювала мій сосуд тіла повінця. Аліна – це чудовий духовний провідник, наставниця, гуру.
І бокові частини голови, там де хвостик, лягайте в затяжку.
Я викладаю як фітнес-тренер зумбу, і тому дуже рухлива діяльність у мене, тому саме йога допомогла мені трішечки заземлитися, відчути, як то кажуть, почву під ногами, стати більш урівноваженою, гармонійною та спокійною.
Підіймаємо ноги. Три, все, оце вам підготовка. Якщо ви відчуєте, що шия стоїть, руки вже не завалюються, і ще він трошки. Добре? Якщо у когось є палке бажання,
За це окрема дяка Аліні.
можете мені про це сказати, щоб ви не поїхали назад. Так кілька разів вдих, прогинаємося. Лікті чим ближче до себе, тим краще. Лікті в ітогі трошечки зігнуті. От коли ви стоїте, у вас ці три кубика стоять таз, грудь, голова, а коли ви стоїте на голові, у вас ці три кубика стоять голова, грудь, таз. І ви відчуєте, коли ви зможете підняти ноги, добре? Що ви не робите? Оцього. Угу. Я так колись зробила собі за дві секунди чотири зміщення в хребті. Тому не раджу. Тобто ви, якщо раптом ви надумаєте в це гратися, ви самі відчуєте, коли, коли у вас ноги піднімуться. Піднять ноги на два сантиметри, все, ви вже в стойці на голові. Але ну, то деталі і нюанси. Прибирайте хвости.
Я повністю перезавантажила своє життя, я пізнала себе глибше, я отримала чудовий релакс і неймовірну теплу атмосферу в жіночому колі. Дякую, Алінко, за такий чудовий досвід. Це для мене було новим досвідом, тому велика дяка і компанії Y M C A.